Наступний сорт Мускат Блау. І заради цього сорту я теж вирішив показатись в кадрі. Але, як ви бачите, це посадка минулого року. Я, у мене про цю посадку було окреме відео на цьому каналі. І як ви бачите, він вже зацвів. У нас всі сорти, що ми садили в минулому році, вже чомусь цвітуть. Наступний сорт мега супер дупер мега ранній — це сорт кишмиш Цимус. Як ви бачите, він вже дуже гарно зацвів. Дивно було б, якби він не цвів, звичайно, ну ладно. Цей сорт кишмишний, викидає він доволі немаленькі грона. Наступний сорт бананас. І я трошки не зрозумів, як він викинув такі грона, тому що цьому кущу буквально три роки, а він же такі грона кидає. Несправедливість якась, бо кущам, яким вже по чотири роки, вони кидають у два рази менші грона. А цей гігант просто. Цей сорт жовтий, з смаком банана та ананаса. Е, походу, в нього не тільки смак ананаса, а ще й форма ананаса. Я про те, я таке не знав. Загугліть у Google та напишіть мені в коментарях. Наступний сорт називається Безлад. І це реальний безлад. Гляньте, які грона на цьому кущі. Цей кущ називається сортом Велес. Його не можна ніколи привести до толку. Кому теж надоїв сорт Велес, підписуйтесь на канал. Десь приблизно на цьому сорті я дивився в Ютубі, може зав'язуватись грона до п'яти кілограм. Ну це так-то немало. Реально немало. Цей сорт повний безтолковий. Хоча він і ранній, раніше це був наш один із улюблених сортів, але зараз ні. Тому що з'явились нові кращі сорти з кращою динамікою росту, тому що в цього сорту, ну що це? Що це за таке? Лози в нього майже немає, а грон вище криші. Наступний сорт кишмиш футбол. Гляньте, наскільки він гарніший за сорт Велес. Грони нормальні, лози хватає. Правда, деякі грони теж великі, але це ми опустимо.
Він і цвіте, коли йому треба, і, і достигає, коли потрібно. Також із цього сорту виходить дуже смачний ізюм. Ем, в порівнянні Велеса це топ.